Нарешті в мене вийшло записати другу частину про засіб, який допомагає залуджувати жала. У ролі піддослідного жало на паяльній станції Люкей. Температуру на паяльнику я виставив приблизно триста вісімдесят п'ять градусів і починаю занурювати в ці соля. Як то, на жалі появився припой. Після того чищу за допомогою губки і нічого не помінялось. Тепер давайте протестуємо на такому жалі типу сокирка. Як бачите, воно раніше у мене вже трохи вигоріло, так як воно було куплено в Аліекспресі по найнижчій ціні. І як бачите, залуджується тільки кінчик, остальне все не залуджується. Сам засіб, до речі, злипся в грудку. Вирішив провести ще один дослід. Попробую цей засіб застосувати як флюс. Я знаю, що він не для того, але було цікаво просто перевірити. А ось супер універсальний класний флюс. Але не тут то було. А взагалі я використовую цей флюс, який я раніше вже показував на якійсь розпаковці. Отже, очищувачем жал я не дуже задоволений, але посилання на нього я залишу в своїй телеграм-групі. А на цьому все. Дякую за увагу, бувайте!